Вона ніколи не любила пил. Казала, що він осідає не лише на речах, а й на спогадах. Але сьогодні вирішила не витирати, хай лежить. Бо з пилом іноді легше жити, ніж із тим, що під ним заховано. Галина повільно витягла зі старої шафи коробку. Картонна, пошарпана, перев'язана блакитною стрічкою, що давно втратила колір. Колись у ній лежали дитячі малюнки. Тепер тиша і запах часу. Вона присіла на край ліжка, розв'язала вузол і обережно відкрила кришку, всередині фотографії. Чорно-білі, вигорілі, зігнуті по краях. На одній дівчинка з кісками і щасливими очима. Марта, її донька. А поруч вона, молода, усміхнена, ще не зламана життям. Галина торкнулася пальцем знімка. «Якою ж ти була, доброю», прошепотіла. Телефон задзвонив різко, як удар. «Мамо, я не затримаюсь. Приїду завтра. Ти гроші отримала?» Холодний голос Марти лунав без привітання. «Отримала, доню. Не турбуйся. Добре. І не рийся в старих речах. Ти знову почнеш згадувати». Лінія обірвалася. Галина поклала слухавку. Усміхнулася крізь гіркоту, донька завжди боялася її спогадів. Мабуть, тому, що не знала їх до кінця. Вона взяла наступну фотографію. На ній лікарняна палата, вікно з тюлем, стіна з тріщиною. І вона, молода, у білому халаті, тримає на руках новонародженого, очі матері, вологі, але щасливі. Немовля спить, притиснувшись до її грудей, і тут серце Галини різко стислося. На звороті хтось кульковою ручкою написав «Пологовий будинок номер 3, палата 17, 1985 рік», а внизу інше прізвище. Не її. Вона довго вдивлялася, немов намагалася згадати, хто міг це зробити. Але що більше вдивлялася, то сильніше тряслися руки. «Бабусю», – почувся голос із передпокою, вона здригнулася, на порозі стояв Артем, її онук. Високий, стрункий, із добрими очима. Він завжди приходив без попередження. Щоб не давати часу сховати сум, казав він, «Ти знову копаєшся в минулому?» Усміхнувся. «Та ні, пил витираю», відповіла вона, швидко ховаючи фото назад у коробку, але він устиг побачити край знімка. «Дай гляну. Це ти, правда?» Вона зупинилася. Відчувала, що ця мить щось змінить. «Так, це я. А цей малюк», вона замовкла, «цей малюк, хто?» Перепитав він. «Той, кого я мала не бачити ніколи», сказала тихо, дивлячись у підлогу. В кімнаті настала тиша. Лише старий годинник цокав у ритмі серця. Артем підняв фото, роздивився ближче, на руці немовляти був тонкий браслет із написом, схожим на літеру.
Він не помітив, але для неї ця дрібниця була криком, сльози наповнили очі, вона ледь не зронила коробку. «Бабусю, ти в порядку?» «Так, просто пил у повітрі». Він узяв коробку, поставив на шафу. «Ти ж знаєш, мама просила не чіпати минуле». «Минулим не можна керувати», прошепотіла вона, воно завжди повертається. Коли Артем пішов, вона залишилася сидіти в темряві. Світанкове світло падало на фотографію, яку вона так і не сховала, на обличчі молодої жінки усмішка, яку давно стер час. Галина дістала. Наступного ранку Галина прокинулася від стуку у двері, на порозі стояла Марта, її донька. У дорогому пальті, з телефоном у руці, з тим самим поглядом, у якому завжди більше докору, ніж любові. «Знову ти щось шукала», – сказала без привітання, проходячи в кімнату, прибирала трохи. «Ти знаєш, що мені соромно, коли сусіди бачать, як ти живеш. Ти ж могла б поїхати до мене». «Не хочу бути тягарем», – відповіла м'яко, «тягарем. Ти навіть не розумієш, як мені все це набридло», – різко кинула Марта, потім вдала посмішку, принесла тобі ліки. І, будь ласка, не показуй Артему старі фотографії. Він і так занадто цікавиться чужими справами. Галина мовчала. Не сперечалася, за ці роки навчилася мовчанням берегти себе. Коли донька пішла, вона довго сиділа біля вікна. У руці фото, яке вчора ховала, під пальцями вигорілий край, слід від пальців, залишений колись у лікарняній палаті, і в голові слова, що пульсували, як молитва, його забрали. Мого, не чужого, мого. Ввечері прийшов Артем. Приніс продукти, посміхався, як завжди. «Мама сьогодні зла?» – спитала вона, ніби між іншим. «Та ні, просто нервує. На роботі проблеми. Ти, онучку, ніколи не відчував, що в тебе інше коріння?» Він підняв брови. «Ти про що, бабусю?» Вона хотіла відповісти, але зупинилася. Не зараз. Ще рано. Він поставив на стіл пакети і сів поруч. «До речі, я знайшов твоє фото на підвіконні. Цікаво, там малюк з браслетом, схожим на мій. На твій?» «Так, мені мама казала, що його зберегли з пологового. Там теж літера. Артем. Прикольно, правда?» Він усміхнувся, не помічаючи, як вона поблідла. Після його слів у кімнаті стало тихо, навіть годинник перестав цокати. Вона дивилася на онука і бачила водночас дитину, яку колись вирвали з її рук, той самий погляд, той самий розріз очей. Навіть ямочка на щоці, як тоді, у немовляти. Коли Артем пішов, вона довго не могла заснути, її тіло пам'ятало все – біль, холод, запах того пологового будинку, її змусили підписати папери. Казали, дитина померла, так треба, а потім дали чужі дані й відпустили додому, а вона все одно чекала. Щодня, щороку. Тепер перед нею було те саме обличчя, тільки доросле, те, що світ називає онуком, її серце шепотіло інакше, сину.
Вона дістала аркуш паперу, стару чорну ручку і почала писати: «Якщо ти читаєш це, значить, правда вже вийшла. Мене змусили мовчати, бо мовчанням тоді рятували життя. Але твоє обличчя не дало мені спокою жодного дня, Марта». Вона не знала, що стала матір'ю не мені, а тобі. Фото – це ключ. Воно єдине залишилося справжнім. Вона підписала листа і поклала його в конверт. На конверті коротко: для Артема. Коли прийде час. За вікном ледь чувно капав дощ, краплі стікали по склу, наче хтось плакав десь поруч, а в шафі, за старим пальтом, коробка з фотографіями чекала свого часу, фотографії, які колись повернуть. Дощ не зупинявся третій день. Вітер стукав у шибки, наче хтось просився всередину. Галина сиділа біля вікна, вдивляючись у калюжі, що відбивали сіре небо. Кожна крапля нагадувала їй серцебиття минулого, рівне, але болюче. Лист, який вона написала, лежав у конверті на комоді. Вона знала, якщо Артем знайде його раніше, ніж прийде час, усе піде шкереберть. Але час, здавалося, сам наближався. Того вечора Артем повернувся несподівано. Змоклий, із телефоном у руці: «Бабусю, я був у міській бібліотеці. Пам'ятаєш фото з пологового? Я шукав, де був такий номер палати». Вона різко підняла голову: «Навіщо ти це робиш?» «Бо мені здається, що це не просто фото. На ньому дата, той самий день, коли я народився». Він поклав перед нею копію знімка, роздруковану в кольорі. Поруч довідку з архіву лікарні. Пологовий будинок номер 3, палата номер 17, 1985 рік. Пологи двох жінок. Прізвища Копійка і Галина Л. Її руки затремтіли, цього не може бути, прошепотіла вона, але в голосі не було переконання. Артем сів поруч. «Бабусю, я поїду туди. Хочу сам побачити». Наступного ранку вони поїхали. Пологовий стояв і досі, облуплені стіни, занедбаний двір, запах хлорки й часу. На ресепшені сиділа жінка з окулярами, сива, але з живими очима. «Ми шукаємо записи за 1985 рік», – сказав Артем. «То ви, мабуть, до Марії Іванівни. Вона тут усе життя. Вона пам'ятає тих, кого ніхто не пам'ятає». Марія Іванівна вийшла через кілька хвилин, низенька, з вузлом сивого волосся. Коли Галина назвала себе, жінка завмерла. «То це ви?» Її голос став тихим, думала, вас уже немає. Живі. І прийшла дізнатися правду. Стара акушерка подивилася на фото, яке Артем поклав на стіл. «Пам'ятаю цей день. Було дві жінки. В однієї дитина померла під час пологів, у другої народився здоровий хлопчик. Потім прийшов чоловік у формі. Сказав, що треба терміново оформити підміну. Ми не мали вибору. Тоді це було звично. Для благоустрою однієї родини». Вона витерла сльози, ві плакали, коли підписували документи.
А потім вас відправили додому під наглядом. Я ніколи цього не забула. Артем стояв, мовчав. Той хлопчик, він не міг вимовити решти. Марія Іванівна кивнула. Це ви. Стіни навколо раптом стали тісними. Повітря густішало. Галина опустилася на стілець. Отже, мене не обдурила пам'ять. Вона торкнулася руки онука, знала. Душа не помиляється. Коли вони вийшли на двір, Артем довго мовчав. Потім сказав: мама нічого про це не знає. Її теж обманули. Інколи люди живуть у чужій правді, не підозрюючи, що вона їх душить, відповіла Галина. Минуло кілька днів, Галина не виходила з дому. Сиділа біля вікна, слухала, як за вікном сипле дощ і як старий годинник б'ється в одному ритмі з її серцем, кожен удар, як спогад, кожен подих, як тінь тих років, які вона намагалася забути. Артем приходив щовечора. Він став мовчазнішим, уважнішим, ніби боявся сказати щось зайве. Одного разу, коли він зайшов, на кухні пахло печеними яблуками. «Знову печу твій улюблений пиріг», – сказала вона, усміхаючись. «Ти завжди печеш, коли хочеш щось сказати», – відповів він. Вона поставила тарілку на стіл і сіла поруч. «Ти вже зрозумів, чому я берегла це фото?» «Так, бо воно – частина тебе». «Тебе», – сказала тихо, він підняв очі, але в них було лише співчуття. Він думав, що вона має на увазі спогади, не підозрюючи, наскільки глибоко все насправді. Пізніше того вечора Марта приїхала без попередження. У дверях запах парфумів, кроки впевнені, голос натягнутий, як струна. Дізналася, що ви їздили до лікарні, кинула одразу. Для чого? Хіба мало того, що я тебе доглядаю? Ти хочеш знову копатися в минулому? Мала право знати, спокійно відповіла мати, ти мала забути. Тиша зависла, важка, як грім перед зливою. Артем стояв збоку, стискаючи телефон у руці. «Мамо, послухай», – почав він, але вона перебила. «Ти навіть не уявляєш, що ти робиш. Є речі, які краще не знати». І тоді Галина сказала слова, що розітнули повітря, речі, які краще знати, навіть якщо вони ламають усе. Марта подивилася на неї довго, ніби на чужу. Потім вийшла, грюкнувши дверима, сходами вниз котився звук її підборів, різкий, віддаляючийся, як рішення, що вже не повернеш. Тієї ночі Галина не спала. Сиділа в темряві, дивилася на фото під лампою, раптом помітила щось, чого не бачила раніше. На руці немовляти, тонкий браслет із вигравірованим ім'ям, вона наблизила знімок до світла, прижмурилася, там було написано «Артем». Її серце наче спіткнулося, вона підвелася, сіла на ліжко, взяла конверт, який готувала для нього, і перечитала напис «Для Артема». Коли прийде час. Час прийшов, вона зрозуміла, не помилилася.
Душа матері завжди пам'ятає ім'я свого сина, навіть якщо його забрали. На світанку вона вийшла на ганок. Дихала повільно, важко, як людина, яка нарешті відпускає тягар. У той самий момент Артем отримав повідомлення від сусідки. Галина в лікарні. Серце. Її забрала швидка. Він прибіг майже одразу, але її вже не було вдома. На столі порожня чашка, тепла ковдра і фото, що лежало під лампою. Минув тиждень, осінь стишила голоси міста, і навіть вітер здавався поважним, коли проходив повз лікарню, де ще недавно билася її тиха душа. Галини не стало. Просто одного ранку її серце зупинилося, тихо, як старий годинник, що нарешті відрахував своє. На столі біля ліжка залишилася чашка з недопитим чаєм, старий хустинка і конверт із написом «Для Артема. Коли мене не стане». Коли Артем отримав той конверт, світ навколо зупинився, він розірвав край обережно, ніби боявся поранити минуле, всередині пожовкла фотографія і кілька рядків її почерком. «Сину, якщо ти читаєш це, значить, правда вийшла на світ. Я ніколи не мала права назвати тебе своїм, але кожна молитва моя була про тебе, тебе забрали, щоб зробити чуже щастя повнішим, а моє – порожнім. Я мовчала, щоб ти жив, але навіть мовчання має кінець. Фото – це не доказ. Це наша кров. І вона говорить голосніше, ніж будь-яке слово». Він тримав аркуш у руках і не міг зупинити сліз, світ раптом розділився на до і після, до, коли він думав, що знає, хто він, після, коли зрозумів, що жив чужим життям. Марта прийшла через кілька годин після похорону, виглядала виснажено. «Ти відкрив конверт?» – спитала, навіть не сівши. «Так. І тепер я знаю все». Вона опустила погляд, не знала. Мені сказали, що мене взяли з дитбудинку. Батько тоді працював у відділі, що займався опікою. Я не мала уявлення, чия дитина. Вони все оформили. Мама, я думала, вона просто допомагала мені як родичка. Артем дивився на неї довго. Йому хотілося вірити. І, мабуть, десь у глибині серця він вірив, але водночас розумів, навіть невинна брехня залишає шрам. «Ти знала пізніше», – сказав він нарешті, вона не заперечувала, так. Коли ти був маленьким, я дізналася, але не мала сили зруйнувати те, що побудували інші. Ти зруйнувала її життя, відповів він, навіть цього не помітила. Він узяв фото, що лежало на столі, і показав їй, бачиш. Ось тут, на браслеті, твоє ім'я. А тут я, її руки, її очі, її любов. Вона не втратила мене, вона просто віддала. Марта впала на коліна. Сльози текли по щоках, змішуючись із тінню макіяжу, боялася втратити тебе. Вона боялася втратити правду, тихо відповів Артем. Він підняв фото, провів пальцем по вигорілій поверхні.
І раптом помітив щось нове: внизу, під шаром пилу, ледь помітний відбиток ще одного напису, який колись стерли. Він обережно потер край, і проступили слова «Син мій». Йому здалося, що кімната заповнилася світлом, не від лампи, від неї. Від тієї любові, що пережила роки мовчання, страху і сорому. Наступного дня він поїхав до пологового. Зайшов у ту саму палату, тепер занедбану, без життя, сів біля вікна, як вона колись, поклав фото на підвіконня, повернув тебе сюди, мамо, прошепотів, тепер твоє фото говорить замість тебе. Коли він виходив, прибиральниця помітила, що на підвіконні залишився знімок. Хотіла прибрати, але зупинилася. На ньому жінка з немовлям, обличчя спокійне, усміхнене, світло падає прямо на них, мов благословення. За кілька тижнів історію підміни дітей опублікували місцеві новини, розслідування почалося. Старі справи знову відкрили, і це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.